Вітаю всіх, хто полюбляє збор грибів та лісові прогулянки. Друзі, сьогодні така гарна погода. Вирішили поїхати ми зараз в Франківській області до Дністра. Він десь метрів 400 ліворуч від нас. Ну, до самого Дністра ми не підемо. Там схили крутезні. Ну, от. А от по цих лісах погуляємо. Останній такий поход у нас був вдалий. Лисичка, сироїжки, декілька білих грибів. Гарні ліса. Подивимось, що тут. Ми сьогодні в нашому звичайному составі, я, Ірішка, Жекері, Більбо і Марсель. Ну що там в тебе? А, почудилось, щось побачили. Подивимося, що нам подарує сьогодні ліс. Ну і як завжди, це все самі побачите. Ну, судячи по твоїм возгласам, щось знайшла.
Біленького.
Та ну, тільки зайшли вже біленький. Ух ти, яка бочечка, який карапуз. Ну, вітаю. От такий перший біленький у нас сьогодні є. <laughs> Неочікувано, да? Тільки зайшли і одразу такий грибочок. Що це, лисичка? А ну, ще й лисичка. Ну, друзі, чую, сьогодні буде вдала прогулянка. А от ще й ріж лисичка, але маленька.
Ну, он теж висить. А ось велика.
Велика є?
Ага, ось дивись.
Ху-ху, та бачу, бо дві там даже. Ну, вже перші грибочки у нас є. Ну.
О, дивись, які.
О, який гарний. Давай до кошика.
Зараз, щоб Марчик не збив.
Почав зривати цього біленького. О, який гарний. Іріша каже, ще одного знайшла. Оно. Зараз підійдемо, подивимось, що там в неї ще за біленький. Оце так початок сьогодні, а? Так, поки до неї йду, так уважно дивимось. Може, ще тут знахідки є. І ти ба, от на цих стежках, на цієї стежки. Тут от цих стежок багато по цьому лісі. То виходить, вони зараз ростуть на відкритій місцевості. А ну де? Ой-ой-ой-ой-ой! Який же ж гарний, а? Ти диви, а?
До кошика. Вже два таких біленьких. Треба уважно дивитися. Особливо лисичку. Вона взагалі-то під листочком ховається. Пташки співають. Гарно. Дуже порадував нас початок походу. Сироїжки поки жодної тут, да? От вчора попадались досить непогано. Ну, наш похід тільки, тільки почався, так що. І тільки вимкнув камеру, друзі. О! Ще один. Отакий карапуз. Ти диви який.
Ну, там, де сонечко, там вони
От там, де сонечко, у мосі, отак от вздовж всіх ярочків. Такі красотунчики. О, чую сьогодні. Знайдемо от таких грибочків. Так, до кошика. Ух ти! А це перші козарики, підберезники. Ану, показуй. Отакі манюні. Це один і воно ще другий. Ну, до наших білих грибів. О, самий розмір. Ух, який гарний, а? Отако. Це теж перший, да?
Угу.
В 25-му році. Одного зірвали, ну да, ладно, нехай залишається. Все ж таки, тому що дуже маленький. Гріша там ще одного знайшла. Отак. А ну. А ні, це жолудь. Такий цікавий сьогодні пошук грибів. Всі такі маленькі. Важко побачити їх. Ось він, бачите, третій. Воно манюн. Нехай росте. А от ще один козарик. Ну цього можна взяти, Іріша. Він як з півпальця вже. Ну да. Тому що.
Якщо можна, то можна брати.
Ну да.
Маленькі треба залишати. Хай.
Ну дуже маленький, да, не будемо чіпати. Ну а такий вже взяти можна. На консервацію такий розмір, то що треба. Та і біленьких також. От можна буде, якщо знайдемо ще, то можна буде баночку другу зробити. А, якщо не багато, то посмажимо.
А у нас ще одна знахідка. Який гарний, біленький. О, до кошика. Такі важко побачити. Да, сьогодні такий спокійний похід. Собаки ще жодного разу не просили водичку. Бо ми так дуже повільно йдемо, все переглядуємо. І от такі знахідки у нас є. Що там ще? Біленький? А який красун, а? О, небагато, не на кожному кроці. Але ви бачите, який гарний. Ну, все тільки починається. О, до кошика. Ну, от щось розчавлено. Не знаю, хто розчавив. Ано. Біленький. Да, білий, але хтось наступив на нього. Ну, ти тут не могла наступити. Ну, чомусь його розчавили. Ви бачите, які малюки, а? Ми сьогодні жодного гриба отак от в лісі не знайшли. Все от по таким стежкам. На самої стежки, по краєчках стежки. Ну, може, тому що вони тут більш видні, а в листочках не побачиш нічого. Жекері! Не знаю, але чомусь саме на цих стежках. Далі вже починаються крутезні схили. Не підемо туди. Тут декілька стежок цих, напевно, штук 5. Перейдемо на паралельно. І підемо потихеньку вверх. Бо якщо ми ще вниз туди підемо, Іріша, то дуже важко буде підійматися потім. Бо вже так досить далечко зайшли в ліс. Десь, напевно, кілометр. Ну, кілометр не дуже далеко, але тут крутезний підйом буде потім. Тому краще перейти.
У мене щось ще Коліно побалює.
Да, Оріша коліна побалює, десь нагрузила. Дійшли до іншої стежки і одразу знахідка. Отако. І не один він тут. Ріша, і не один. Так. Воно поруч ще ховається. Ух, які ж гарний, то просто. Фух. Друзі, ну то емоції просто зашкалюють, а? Оце так місце. Оце так так, а? От собаки пробігли і одного біленького збили. А от ще один карапуз. Оце так так. Сиріше зараз йдемо. Ми розмовляємо, що треба саме сюди приїхати за декілька днів. А бачите, що твориться, а? Які гарні грибочки.
Що, прям зовсім розчавили?
Ну, шапинку розчавили. А цей, ну, ніжка залишилась. А в тебе там що?
Ну, казарик, іди тут аж 4 штучки.
Ага, ну зараз підійду. Та тут, я так розумію, що цієї дорожки можна декілька разів вверх-вниз пройтись. Ну, тому що 100% пропускаємо. Зараз давай. Де там вони? Ну, маленькі, да?
Ось, бачиш?
А, бачу.
3, а он один трошки більший.
Ох, який гарний. Бачите? Це один. Воно другий, третій, четвертий. А от ще, що це? Біленький. Біленький, ну цього точно залишимо, да, Іриш?
Ну да, він ще дуже маленький. А ось, бачиш?
Дуже малий. Ще один?
Ні, казарик такий маленький.
Казарик. Ну, от. Приїдемо, якщо ніхто не позбирає, то буде гарний врожай.
А ось, дивись.
Що там? Біленький?
Угу.
Ану.
Але такі, бачиш.
Ага, ну давай, кидай. Поїли трошки.
Угу.
Ну, білочки чи мишки теж їсти хочуть.
А от ще біленький. Ну, його теж залишимо. Ну, от всі, що я збираю, сиріше, ну от, бачите, яка різниця. Оцей, ну, жалко його. Що там, ще біленький? Теж маленький, так? Да? Чи...
Ну, такий трошки більше.
Ні, цей можна взяти, Іріш, да? Цей візьмемо. У нас такі вже є. О, які бубочки. Ну, такі брати, знаєте як. Залишаємо. Ой-ой-ой, скільки ж їх тут, а? І такі бубочки. Волога є в лісі, але якщо ще піде дощик, а на завтра в цих місцях обіцяють дощик, то взагалі буде, да?
Угу.
Та скільки ми їх не бачимо під листочком, от таких.
Та да, то вони такі маленькі.
Угу.
Можуть бути.
О, якась шапинка. Ну це біленький, напевно. О! О, який. Байріс.
Голубінка.
Голубінка? О, сьогодні вперше побачили голубинку. Голубінка. А ну, якщо гарно, то візьмемо. Та ніжка така плотна. А це що? Ще сироїжка. Та. Що знайшла? Білий? О! Це ми, друзі, вже практично піднялися вверх. І вже вирішили трошки тут, по самому лісі, не по дорожках цих погуляти, а по самому лісі. І от результат є. Ірішка біленького знайшла. І я щось знайшов, Іріш. О, теж білий. Ну цього візьмемо. Зараз я підійду до тебе. У мене теж біленький. Отако. Ой, який же ж гарний, а? Ну це дійсно гарний гриб. Хо-хо. До кошика. Так непогано так вже. Пів кошика є.
Це все тільки починається тут. Як гарно, що ми сюди поїхали. Ух ти, така молоденька.
Угу.
Ще трошки залишилось, і ми вже будемо виходити з лісу. Ліс нас не відпускає. Воно, бачите, просвітно метрів 50. І знов знахідки. Ух ти.
Такий пузатий.
Та, такий гарний. Ну. Що, залишаємось в лісі? <laughs>
Намет не брали.
Да, намет не взяли. О, який пузатьор, а? Ну як і ти з цього лісу, а? Ну давай ще трошки тут вздовж виходу походимо. <laughs>
Лісовичок щось сьогодні нас не відпускає з лісу.
Ну. Ох, тут з краєчку ліса так пташки співають. Гарна сьогодні прогулянка. Але треба йти до машини та їхати додому. От наш сьогоднішній грибний улов. Є і біленькі, голубінка є, казарики є. Але головне, ну ви бачили, скільки молоденьких грибів. Сподіваюсь, вони підростуть за декілька днів, а ми обов'язково сюди приїдемо. І, як завжди, цей похід обов'язково теж ви побачите. Все, друзі, до зустрічі в лісі.